З вами Віка, і сьогодні я вам покажу мої пару изделий з фігуру, ой, із пластиліна. У мене тут, я вчора знімала два відео з мамою, ви, напевно, може, хтось дивився із моїх підписчиків, якщо вони, надіюсь, завантажились. Ну і, коротше, цей. Получилось, що я після тих відео зліпила пару фігурок із пластиліну. Я їх вчора зліпила прямо після відео. Відео я знімала про котят. От вони в мене, ну, вони в мене не всі тут стоять. Якби вони всі стояли, то ви б їх тут бачили цілу кучу. Я поставила тільки своїх трьох любимих. Ну, в мене ще любимі є, але я вирішила цих поставити. Сьогодні в відео я вам покажу міні-домик для мого дябчика. Цього дябчика я знайшла в себе в іграшок. Він в мене ще був давно, коли мені було. Ну, мені зараз 9 років, а коли я його знайшла в себе в іграшках. Ну да, в іграшки. А ці іграшки в мене були ще з 5-6 років. <clears throat> Такого дябчика. Кстати, можете написати в коментарях, хто це, дівчинка чи хлопчик, бо я не можу зрозуміти. Ну, я поки що вважаю, що це дівчинка, але я точно не знаю. Напишіть в коментарях. Я для нього перше, що зробила, це я робила зубочистку і пасту зубну. Вон така зубочистка і от така зубна паста. Ну, паста в мене не сильно вийшла, ну, але хоча б якась зубочистка і паста. Далі зробила от такий стіл. Оцей стаканчик не спадає, тому що оця зубочистка, вона запхана вон, бачите, тут є. І там вона так тримається. Чуть-чуть ножки криві, але саме головне, що вона хоча б стоїть. Вот, і саме, коли от в стаканчику стоїть зубочистка і отак, то воно отак от виглядає. Зеркало я не робила, але в мене колись був такий самий, він був чуть-чуть вищий, тільки це була скляна, якби, типа, там фотку можна було вставити. Але воно в мене в Італії побилось. На жаль. Я, ну, не знаю. Далі у нас іде, після цього я зліпила ліжко. Обов'язково мало бути ліжко. От таке ліжко. Мама казала, воно похоже на надувний матрац. Ну да, чуть-чуть може похоже.
Ну да, воно дуже похоже на надувний матрас. Тут навіть є такі от штуки. Але це не надувний матрас, а нормальне ліжко. Дальше я ліпила. Після цього я зліпила. Мені чуть-чуть бабуся допомогла, тому що в мене був один кусок пластиліна дуже твердий. Мені треба було зробити от такий диванчик. От мені бабуся дала ідею. Мені треба було зробити диванчик, але цей оранжевий пластилін у мене, бачите, він великий. У мене його було ціла куча. Тобто, якщо його зараз зімняти, то буде його багато. І з нього можна навіть якусь фігурку зліпити. І, кстати, зараз я подивлюсь на своєму каналі, чи в мене завантажилося відео про котики. Тож в мене таке відчуття, що... Ех, про котики відео не завантажилось, прийдеться перезнімати. Ну нічого. Подумаєш, зато завантажилось відео про стікіс. Кстати, рекомендую подивитись відео, там буде писати мої стікіс на моєму каналі. Угу. Кстати, часом ви можете чути відео, що я кажу просто з вами Віка, то просто я от нажимаю кнопку зняти, почати. І воно, ну, якби нажимається, але воно потім чуть-чуть треба подождати, але я просто зразу кажу. І так виходить. Ви часом так чуєте. Ну, диванчик от такий, він дуже красивий. Мені мама казала, що він красивий. А, ми продовжуємо говорити про цей пластилін, що цей пластилін був дуже твердий. Мені його бабуся розім'яла і допомогла зробити такий диванчик. Вона мені зробила просто, що тут оцих бельц не було. Тобто просто не було. Але я потім подумала, що мені не треба такий м'який уголок, як в нас на кухні. І вирішила зробити бельце. І получився такий милий диванчик. Тут може Кстати, я його зараз розширю, тому що тут два дябчика не може помістити. Ну, тут примерно поміщається один дябчик от такий. Якщо його посадити, то тут вроде би поміщається два, але руки, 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 то ж не подумала. Головне не розірвати пластилін. Кстати, в мене ще є такі дябчики, от один в мене ще є такий, один, один. Це хлопчик вже. І він, коротше, десь я його шукала вчора, не могла знайти. Я точно пам'ятаю, що він в мене був в такому пакеті, коли не могла знайти. Але я знайшла багато інших. Їх тут 5. Це міліція. З якоїсь там фірми такий один. Дальше така.
Така дівчинка матроска. І ще один міліція. Кстати, це дівчинка міліція. Давайте попробуємо посадити тут оцю. Вроде, ну я тільки що. Ой. Я тільки що диванчик розширила. Якщо чесно. Може, просто не видно. Вот, тепер має бути видно, що я його розширила. Вот, вроде бы розширила. Надіюсь, вам понятно, що я розширила. І тут тепер можна посадити двох таких дябчиків, і їм не будуть мішати їхні руки посидіти. Або наоборот, таких двох. Допустим, візьмемо. Ой, дві дівчинки посадимо. Вчора, коли я їх садила, то їм мішали руки. От тепер вони нормально можуть сидіти, руки їм не будуть мішати. От такий от диванчик для диванчика. Поки бабуся мені робила диванчик, я зробила їм дві подушки. Одну мацю малесеньку, а другу чуть більшу. І сам диванчик в мене з подушечками. Кстати, подушка має бути вроде бы квадратна якась чи прямоугольна. Вон. І от так от воно в мене має виглядати. Якщо хочете, я можу зробити ще на розовій подушці або на голубій маленьке сердечко, або пару, або просто крапочки. Кстати, да, я так странно говорю, тому що в мене просто трохи насморк, я захворіла, в мене кашель. <clears throat> Я сьогодні вам зніму ще одне відео про котиків. Ну да, щоб ви побачили мою колекцію. І як їх звати. От так от виглядає сам диванчик. Такий красивий. Дальше йде в нас планшет. Це останнє. Але потім я вам ще в кінці відео покажу маленьку композицію, яку я склала. От такий от планшет. Планшет кривий, не таких кольорів, тобто він такого не буває. Але яка різниця? Ну так, да, правда, яка різниця? Може, просто в мене мало білого. У мене мало білого, да, було. Вроде бы, або просто я його не знайшла. Я вирішила зробити бірюзовий з розовим, так теж підходить. Так, далі давайте я вам покажу, як це все виглядає. Оцих я не вважаю в цю композицію, тому що це типа домик тільки для оцього дябчика. І не забудьте написати в коментарях, як ви думаєте, це дівчинка чи хлопчик.
Так. Якось в таку ну, у мене має. Вот так вот. Ой. Вон тут цей дябчик сидить з планшетом, грається на диванчику. Дальше у нас іде тут ліжко, тут стульчик. Ой, не стульчик, а це як то? Стіл. Ой. Ну, на цьому було все. Всім пока. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Пока-пока.